Свекруха сама називала мене утриманкою і неробою, а тепер благає повернутися в декрет. Я собі думаю, що це все тому, що вона надто самовпевнена. Народила я нашого синочка за кілька місяців до початку пандемії і робочої кризи. Підприємства масово почали закривати, заробітні плати врізали, адже люди нікуди не виходили, тож і клієнтопотік накрився. Насолодилася я своїм материнством рівно півроку, а потім свекруха почала мене звинувачувати в тому, що я ледащо і тільки цілими днями відпочиваю. Жили ми з нею, тож кілька тижнів таких наїздів на мене і моє молоко зникло. Тепер дитина харчувалася кашами. Добре, що якраз перший прикорм можна було починати. Ну а каші, як ви самі розумієте, це зайві витрати. Мені нічого не залишалося, як виконати мрію свекрухи. Дитину залишити на неї, бо вона й так на пенсії, а самій вийти на роботу. Кожного дня я чула дорікання, що я їм її хліб, і мені пора самій заробляти. Так як я бухгалтер, то для мене робота була, і на неї нічого не вплинуло. Син підростав, почав повзати, а тоді ходити, і вже за три-чотири місяці я почула від свекрухи, що вона втомлюється. Мовляв, їй важко з такою активною дитиною, і вона вже далеко не молода жінка. І уявіть собі, тепер вона казала, що я скинула на неї нашого сина, а сама втекла від материнських обов'язків на роботу. І там сиджу з самого ранку і до пізнього вечора, тільки б не займатися дитиною. Цій старій пенсіонерці не вгодиш. Тепер вона просить мене повернутися з роботи назад у декрет. Добре, що я можу свою роботу виконувати дистанційно. Тож тепер я сиджу з сином вдома і в той же час встигаю працювати та заробляти собі на хліб і дитині на кашу. Та й свекруха вже тепер не має чим мені дорікнути. От лише це ненадовго. Буквально якийсь місяць-другий, і вона знову знайде до чого придертися.